Друзі, вітаю! Єнс Столтенберг сьогодні виступив з трьома посланнями, власне, в яких роз'яснив потенційну, ну і вже не просто потенційну, а реальну ситуацію щодо вступу України в НАТО. Поки що, на превеликий жаль, перспективи не такі радужні, як би нам того хотілося, але в будь-якому випадку це треба проговорити, щоб розуміти, що чекати від завтрашнього головного дня цієї конференції в Вільнюсі. Ну і, власне, що нас чекає далі, тому що миттєвого вступу вибороти нашим політикам поки що не вдається. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, і ми з вами починаємо. Єнс Столтенберг сьогодні робив короткий брифінг. Брифінг дуже невпевнений, в нього не було достатньо інформації, журналісти рвали його на шмаття і клочі, вимагаючи сказати, так буде Україна членом НАТО чи ні. Єнс Столтенберг намагався пройти між капель, як він це зазвичай любить робити, але поки що конкретики він не сказав. Але сказав як мінімум ті речі, на які йому дали добро. Ну, дали добро йому сказати про те, що забирають П Д Ч, я вам сьогодні це розповідав, це підтверджували мої інсайди, і він це говорив. Ну, от, забирають П Д Ч, і замість двох етапів буде етап один. Але як, не якщо, а коли Україна виконає умови. І журналісти кажуть, що якщо, а що ж таки за умови? Він спочатку хотів втікти від відповіді на це питання, ну і сказав, що це боротьба з корупцією, реформа держорганів, реформа безпекового крила, мається на увазі це С Б У, це розвідка, це е, поліція, тобто там потрібно попрацювати. Ну і зрозуміло, що він сказав перейти на стандарти НАТО. І тут трошки запахло смаленим і смаженим. Що значить перейти на стандарти НАТО? Що ви маєте на увазі, пане Столтенберг? Питали журналісти і питають нього зараз українці. Які стандарти? В нас ваші танки, ми хочемо ваші літаки. Ми сьогодні воюємо за тактикою і стратегією НАТО. Про що ви говорите? Ця пісня дві тисячі восьмого року. Цю пісню ми чули в е, Бухаресті, коли нас з грузинами просто е, випхали звідти через Францію і е, Німеччину. Потім через кілька місяців Путін з Медведєвим напали на Грузію. Ось така історія. Ви хочете зараз це повторити? Ну, говорять, що ні, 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 Україна буде в НАТО, все буде нормально. Єдине, що не можна вступати в час війни, раз. Друге, що не можна буде це робити без того, щоб Україна виконала умови. І всі країни-члени повинні з ними погодитися. Власне, хто не погоджується, я вам про це писав відео, і дійсно ця інформація знову підтверджується, що проти Штати та Німеччина. Лідер Європи і лідер світу проти вступу. Більш за все, що вони просто не хочуть або бояться злити Росію. Вони бояться ядерної загрози та ескалації і якраз таки стають на таку позицію. Двері не закривають пресловуті, але як мінімум уже нас не беруть.
Тут ще є теж умова переконати всіх, у нас двадцять три за нас, вони сказали так, ці двоє проти, от за ними тягнеться решта. Зрозуміло, частину з них можна теж розколоти і переконати публічно погодитись, от, але все рівно треба пропрацювати з цими двома країнами. Тут є зрозуміло, що недоліки, які ми не, не пропрацювали, яйця по сімнадцять, призначити Думу, яка працювала проти Байдена на виборах і обливала його брудом, е, наприклад, корупція в державних органах, вкрадена гуманітарка і багато чого іншого. Ось це треба було до саміту прибрати, треба було викинути хабарників суддів, треба було дійсно посадити пару олігархів, як це нас просили західні партнери. Цього всього не було зроблено. Ну і зрозуміло, що саме через це вони не хочуть в тому числі спішити. Але я скажу так, що цей саміт не останній. Ще завтра будуть погоджувати умови безпекових гарантій, так званих двосторонніх. Я скажу, що ці двосторонні гарантії, створена рада, яка Україна-НАТО буде засідати, це булшіт, це ніщо, це значить від нас віддаляється наш вступ в НАТО, будуть просто як е, обіз'янці бананом перед носом махати, як Туреччині вступ в Є С. Вони почали вступати, стали кандидатом в вісімдесят сьомому році. І зараз вони шантажують, типу, ми Швецію не впустимо, вчора вони так робили, дайте нам вступ в Є С. І сказали, що, можливо, навіть допоможуть вступити. Але пройшло тридцять п'ять років. Ми не можемо стільки чекати. У нас тут обіз'яна не з бананом, з гранатою сидить на нашому кордоні. Треба дотискати. Я думаю, що наше завдання, да, до цього саміту підготувались відверто погано. Корупція пахла і процвітала. Думали не про те. Але наступний саміт в Вашингтоні через рік, ось до нього треба підготуватися. Швеція, Фінляндія вступали рік. Давайте ми цей рік використаємо дійсно на підготовку до вступу НАТО. Корупція, олігархи, е- судді, яйця по сімнадцять викинути, знищити, просто зробити зразкову красиву державу, щоб всі інші казали, і ми так хочемо. Ось нам треба продемонструвати прогрес. Саме тоді це стане причиною запрошення. Я більш ніж певний, що ядерна зброя не єдиний страх, який заважає цим двом країнам дати нам заявку. Тому поки війна, заявки немає, але рік можна використати дійсно для підготовки до реального вступу. Цей саміт ще можна використати нам на користь і як мінімум вибити ще більше зброї для наших солдат, щоб вони ще краще могли звільняти нашу територію і якомога меншою кількістю жертв. Тому цей саміт можна просто присвятити виключно вибиванню зброї і літаків, більше снарядів, більше заводів на нашій території. Ось це повинно бути наше найголовніше завдання, тому що вже зрозуміло, що швидкого вступу в НАТО не буде, не змогли домовитись.
Ну і зрозуміло, що вони не закривають двері, забрали П Д Ч, як мінімум ми на півшляху швидше. Але є ці умови і їх е, визначення, зробили чи не зробили, теж умовні. Ну теж довести, сказати, якась країна буде впиратися, сказати, ми вважаємо, що ні. Але в нас є ось ці двадцять три так, треба далі продовжити стратегію, публічно визнавати вступ в НАТО. І ось це наша стратегія, ми повинні неї притримуватися, рухатись швидко, впевнено, все рівно треба зробити те, що нам дає сьогоднішнє історичне вікно політичних військових можливостей. Треба запригнути в західний поїзд і стати західною країною. Бо коли нам кажуть, що пострадянська країна вступити не може, брехня. Коли кажуть, що країна соцтабору вступити не може, брехня. Коли країна, яка залежить від центру впливу Москви, вступити не може, брехня. Польща була в соцтаборі, взагалі країна, де підписали Варшавський договір, договір, який, власне, створював антинато. Польща там. Країни Радянського Союзу, Латвія, Литва, Естонія там. Країни соцтабору, Болгарія, Чехія, Словаччина, Словенія, всі там. Країни Югославії, всі за виключенням Сербії там. Македонія, Албанія, Чорногорія, Хорватія, всі там. Ми одні, слов'янські народи, всі там, хто хотів. Тому нам треба це дотиснути, добити. І я вважаю, що це наша місія, ми її повинні точно зробити. Ми повинні зробити першокласну державу, в якій будуть хотіти жити не тільки українці, щоб всі сусіди заздрили і хотіли приїхати сюди. Без вступу в НАТО це неможливо. Я вам сьогодні цитував Пісторіуса, міністра з оборони їхнього. Він каже, інвестиції в Україну підуть туди, коли вступите в НАТО. Це підтверджує Фінляндія, що якраз вступ, вступивши в НАТО, пішли супергроші. І нам так треба. І нам так треба. І не треба нам ці двосторонні гарантії. Ви вже нам давали їх ось тут. Після цих двосторонніх гарантій на нас напали. Ми в дев'яносто четвертому підписали Будапештський меморандум. І він нічого не дав. Тому не треба зараз це підписувати. Це просто, щоб ми закрили рота, що начебто щось дали, але нічого не давши. Розумієте? Тому зараз цей саміт граємо в гарних, добрих, порядних хлопців, беремо більше зброї, але ще б один пункт, типу як П Д Ч відмінили. Дайте гарантію, дайте е, заявку, дайте ще. Одним словом, треба вибити ще більше. Завтра є цілий день, його треба відпрацювати ідеально для того, щоб досягнути тих проукраїнських результатів, які нам треба. І треба мобілізувати всіх наших друзів, і країни Балтії, і Польщу, і Британію, і Франція зараз за нас непогано вписується, для того, щоб, скажімо так, ще натиснути і на Байдена, і на Шольца, для того, щоб отримати більш якісний результат. Е, друзі, в мене по даній темі все. Бережіть себе, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок цьому відео. Ну і напишіть, будь ласка, відповідь на питання, чи зможемо ми завтра якраз таки е, отримати коаліцію еф шістнадцять, яка скаже, що створена і який місяць зможуть нам дати літаки. Це якраз буде одне з головних питань. Сьогодні проговорювали питання навчання, але знову ж таки, навчання – це не видача літаків. От, власне, від мене до вас питання виключно футурологічне. Як ви вважаєте, чи оголосять завтра про створення коаліції і надання уже реально всі підпишуться еф шістнадцять? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Безпечної ночі і до зустрічі!